Вітаю на каналі AvtoMarket. І так, розглянемо хороші китайські лампочки від компанії XSTORM. Їхня новинка з мініатюрним вентилятором. Лампочка має повністю стандартні розміри галогенної лампочки. Вибито характерну емблему XSTORM. Це якісні китайські лампочки. До речі, кристали від компанії CSP корейської, які рахуються надійними. Так, всередині там є вентилятор, активне охолодження. Також у нас тут є характерне позначення полярності, де є зліва E Ears, зверху L, не дуже видно, Low, ближнє світло плюс, і справа High H, це у нас дальнє. Будемо підключати. Параметри у нас 6500 кельвінів стандартне для всіх діодних лампочок і потужність 25 Вт, що на такий корпус дуже хороші параметри. Так, будемо підключати лабораторного блоку постійного струму WAMPTEC, який ми оглядали на каналі в нас. Відео прикріплю, можете переглянути, дуже хороший блок. Можна купити в нас на сайті AvtoMarket.ua. А поки підключаємо, ставимо лайк, обов'язково підписуємося, для нас це дуже важливо. Так, і ще одне, це в нас за шторкою заховано ближнє світло, поза шторкою дальнє. Ближнє у нас має блокувати шторка потрапляння світлового потоку вниз, в нижню частину оптики, яка відповідає за відбиття світла в далечину, має потрапляти тільки на верхню частину оптики, яка заламлюється вниз, на ближнє світло. І так, виставляємо 14 вольт. Це є від генератора, так би мовити, на заведеному автомобілі. 8 ампер виставили, ну це лабораторний блок і так змінить нашу потужність. І фактична потужність зараз буде змінюватись.
Так, у нас фактична сила струму 1,8 А змінилася і потужність 25 Вт. Світло напрочуд потужне, неможливо передати. Камера не справляється. Так. І під'єднаємо на дальнє. Лампочка нагрівається не надто сильно. Як бачите, я її тримаю в руках. Не пече, злегка тепле. Так, тут у нас вже пішло світловий потік у всі сторони, і вверх, і вниз. 25 Вт. Купити дані лампочки можна у нас на сайті. Всім до наступного відео. Пока-пока.